Четверте лютого. П'ять шляхів, якими допомагає страждання. Поки я ще не був упокорений, я помилявся. Тепер же дотримуюсь Твого слова. Псалом сто вісімнадцять, шістдесят сім. Цей вірш показує, що Бог посилає скорботи, щоб допомогти нам вивчати Його Слово. Як це відбувається? Як страждання допомагає нам засвоювати Слово Боже і слухатися Його? Відповідей безліч, як і незліченний досвід цієї великої милості. Але ось п'ять з них. Перша. Страждання позбавляє нас легковажного ставлення до життя і робить серйознішими, так що наш спосіб мислення стає більш співзвучним серйозності Божого Слова. І зауважте, у книзі Божій немає жодної легковажної сторінки. Друга. Страждання вибиває з-під нас підпори світу цього та змушує більше покладатися на Бога, що приводить нас у більшу відповідність до мети слова. Бо мета слова полягає в тому, щоб ми надіялися на Бога і довіряли Йому. А все, що раніше було написане, написане для нашого навчання, щоби через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Римлян п'ятнадцять чотири. Це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий. Івана двадцять тридцять один. Третє. Страждання змушує нас із відчаєм шукати допомоги в Писанні, а не ставитися до нього як до чогось другорядного в житті. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Єремії двадцять дев'ять тринадцять. Четверта. Страждання залучає нас до участі в стражданнях Христа, щоб ми мали тісніше спілкування з Ним і були готові дивитися на світ Його очима. У Павла великим бажанням серця було пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті. Филип'ян три десять. П'ята. Страждання умертвляє оманливі та відволікаючі тілесні бажання, а отже, вводить нас у більш духовну площину і робить нас сприйнятливими до духовного Слова Божого. Отже, Христос постраждав за вас тілом, І ви озбройтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Перше Петра чотири один. Страждання має великий гріхововбивчий ефект, і чим ми чистіші, тим ясніше здатні бачити Бога. Матвія п'ять вісім. Нехай Святий Дух дарує нам благодать не зневажати Божу науку, що приходить до нас через біль.